Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і я вам сьогодні по- покажу, як продавати скіни. Перше, що нам треба зробити? Нам треба, е, коротше, в кейс або в ринок. Я зайду в ринок, е, інвентар. Сюди треба нажати. Я тут, коротше, продав, треба мені зняти з продажі. Отмініть продажу. Так, він у мене вернувся. Коротше, наж... м, треба нажати на скін. І треба, ну, осмотреть, знайти на ринку, продати крафт. Крафт це таке, що нам, е, що як ви маєте десять таких штук, ну десять скінов таких, так ш- м, ви маєте. Я не знаю, що це таке. Вроде би ви, ви можете отримати гроші. Ну, нам треба нажати на скін, знайти на ринку. Знайти на ринку, і тут двадцять чотири пише, так? Ем, осмотреть тут. Нам осмотреть не треба, нам треба продати. Ем, а, і ще я вам. Як ви прод- продати за іншу ціну, не, не, ну, маєте бути самий послідній. Зараз вам, коротше, покажу. ноль. Ну, така сама ціна має бути, як в самого, самого першого. Ну, як ви, наприклад, зробите так? шістдесят вісім. То у вас так не вийде зробити. Це дуже буде велика ціна, прям капець як буде дуже велика. Ніхто не купить. Ніколи. Ну, вам треба именно таку ціну, як там пишемо, двадцять чотири. Коротше, окей. І тут знизу є продать. Пише. Все, м, тут пише вже жучок. Ну, у вас не буде на першому місці, може й буде. А як точно подивитися, чи ви м, продали скін, то сюди. Ну, а як ти додивився до цього моменту, то підпишись, будь ласка. І. І постав лайк, будь ласка. І напиши якийсь коментар. Будь ласка, умоляю. Коротше, був перерыв такий. Підпишись. Ну, тут, е, як ви перевірите, тут заходите в історію і так. І вас можуть, можуть продати, ну, купити цей скін за одну хвилину. Так що м, всім пока-пока.